Для родини Володимира Левицького, підполковника українського козацтва Поліської Січі, цьогорічний День Покрови Святої Богородиці став важливим і пам'ятним. Син Володимира Миколайовича Павло вступив у лави козацтва.
У лави козацтва мене покликало те, що е, дуже багато людей, які вступають у козаки, це є е, історія наша, нашого краю, нашої України. Е, люди свято підтримують це. І дуже багато людей, е, так сказати, патріоти своєї країни.
Я захотів брати приклад з папи, тому що я, я теж хочу захищати Україну нашу і підвиситись на, на капітана на званню.
Патріотичне виховання молоді – це найголовніше завдання козацького товариства «Поліська Січ», зазначив краєвий отаман. Окрім того, козаки займаються і відродженням українських традицій і духовності.
Ми відроджуємо забуту історію, тому що ми пам'ятаємо, що без минувшини, без історії у нас немає майбутнього. Але, звичайно, найбільшу увагу, найбільший акцент ми робимо на роботі, на співпраці з молоддю, з дітьми. Ми щорічно їдемо в козацькі походи, коли беремо з собою дітей. Зокрема, в цьому році ми були в Берестечку.
Привітати козацьке товариство зі святом та подякувати за співпрацю завітали представники обласної та міської влади. Як зазначив голова обласної ради Йосип Запаловський, козаки Поліської Січі – люди вольові, ініціативні і займають активну громадську позицію.
Ми бачимо, яка увага до цього зібрання молоді, студентів, учнів навіть міста Житомира. Їм це цікаво. Цікаво, чим займається це козацтво. Адже члени козацтва – це всі поважні люди, люди, які відбулися в цьому житті. І я хотів би їм подякувати за їх такий патріотичний настрій, за те, що вони виховують нашу молодь і в цілому об'єднують наше суспільство і нашу Житомирську Поліську землю.
Тісна співпраця у козацького товариства Житомирщини із міською владою.
У нас є співпраця в Житомирській міській раді. Наші козаки приймають активну участь в військово-патріотичному вихованні нашої молоді. І на День перемоги ми завжди бачимо колону козаків, які після сивочолих ветеранів якраз і є прикрасою свята дев'яте травня.
Козаччина завжди була однією з найяскравіших сторінок української історії. На її патріотичному минулому виховувалось почуття національної самоповаги багатьох поколінь. Козацтво – це душа України, її оберіг. Саме тому вирішили відродити славні традиції козацтва у Житомирському районі, де з ініціативи районної влади та за підтримки місцевих підприємців започаткували свято козацької слави.
Ми хочемо цим святом все-таки приблизити молодь, учнів району, щоб вони Вивчали історію нашого козацтва, адже козаки приймали на покрову не любого попавшого колись, а людей молодих, здорових. Ці люди в майбутньому, козаки, якщо йшли в похід, вони відмовлялись, ми знаємо це з історії, від горілки, від жінок, а йшли на ратні подвиги. І ми сьогодні хочемо, щоб наша молодь закаляла, щоб наша молодь займалася спортом, от, і розуміла, любила наші звичаї.
Під час свята сільські селищні ради Житомирського району перетворились на курені, які змагались у конкурсах за звання найкращого. З-поміж них визначались ті, хто приготував найсмачніші деруни, вареники і млинці. Чоловіча половина демонструвала свою силу і спритність у спортивних змаганнях. Переможцям козацьких випробувань передав вітання і подарунки народний депутат України Віктор Развадовський.
Дозвольте від імені Віктора Йосиповича Развадовського привітати всіх мешканців Озерного, всіх мешканців Житомирського району з цим чудовим святом, яке започатковано в Житомирському районі. Хочеться побажати міцного здоров'я, хочеться побажати, щоб козацька слава ніколи не згасла. Хочеться побажати, щоб та естафета козацьких гарних подвигів сьогодні в руках славного українського війська була на самому високому рівні.
Представники районної влади, міжнародної громадської організації «Козацтво Запорозьке» та «Поліська Січ» визначали також переможців у конкурсі на кращу козацьку пісню і у змаганнях під назвою «Хто хоче стати козаком». По їх завершенні відбулась урочиста посвята в козачата та смакування козацького кулішу. Увінчалися урочистості салютом з козацької гармати.